Е, так, в двох рутах, е, як я казав, я ото поналивав е, сироп їм в рамках. Е, і ще от крайню рамку е, налию е, сиропу от, цукрового. Це інша сторона рамки, зараз будемо наливати. Ну, інакшого виходу немає. Стрясати бджіл зараз е, прокапує дощ. Ну так, якось так ось. Якось так. Так, ну і хватить. Решта ще для одної буде. На цьому репортаж завершено. Так. Остатки сиропу полив отут. Ну так, можна сказати, два рутовських корпуса. Це чотириста дев'ятнадцята минулорічна. Тобто молода матка. От. Дочка чотириста дев'ятнадцятої еф один, значить. Все, на цьому репортаж завершено.